Altek, воєнна зарядна станція, не вмикається. За словами хлопаків, перестала заряджатися, але ще працювала. Ручка цікава, з герметизуванням штоків. Потім виключилася і перестала взагалі ні на що не реагувати. Чи почала ні на що реагувати. При подачі живлення вроді як включаються вентилятори і більше нічого не відбувається. Розбираємо, дивимося. А, і ще реле було клацнуло. Всередині страшно багато пилюки. І, схоже, розібрав я її не з того боку. Мабуть, треба знімати накладки, і гвинти будуть ще зверху. Тому що тягнеться на дротах. Нічого. Відкручу ще й зверху, а заодно все гарно повидуваю, повичищаю. Так і є, накладка знімається, причому хтось вже до мене знімав, є сліди. Тобто в станцію лазили. Ну, але то для богів війни, то не відмовлю принаймні подивитися. Бо не можу я собі дозволити в воєнний час зараз, коли є надлишок роботи, сидіти тиждень з якоюсь одною цяцькою, яку потім в результаті все одно не вдасться зремонтувати. Мусить бути селекція, як воєнна медицина. Рятуємо тих, кого врятувати можна. Є гвинти зверху. Всередині тут просто пипа. Йдемо митися. Після продувки можна впізнати ознаки якихось радіодеталей. Три реле, два субмодуля. Висмикнутий роз'єм – це скоріше за все я коли підірвав кришку. Це без сумніву, бо він короткий. Видно якогось паразита, приклеєний на радіатор на термоклей. І так виглядає, що це ще з заводу, що це не зараз присобачили. Далі класичний резонансник. Нічого особливого. Бі-інвертор ка ве версія один. Знайомство з тим пуделком я би починав з батареї. Що на ній є по факту. Розбираю. Таки заводський, але не приклеєний, а на термопрокладці. Я не побачив під клеєм гвинта. І це дуже добре, бо інакше ми це зняти би не змогли. Тепер маленький тоненький шнур БМС-ки, котрий вийшов мені з м'ясом, блін, щоб я не переплутав. Червоний, чорний, жовтий, блін. Червоний, чорний, жовтий. І теоретично ми можемо зняти Кришку того діла. Добре. Добре. Не спішіть ламати клеми, особливо знаючи, що вони з фіксацією знімаються легко, якщо нажати в правильному місці. Єдине, що правильне місце інколи є важко доступним. Треба вигинати. За жмутами дротів можна розгледіти морду. Ось на інвертор керування, а ось та, що мені вирвалося і не вдалося витягнути на БМС-ку. Ходи сюди. О, тобто цих три контакта ідуть на БМС-ку і, мабуть, якось відповідають за включення силової частини. Якщо дуже уважно придивитися до провідників, видно, що вкладені вони і навіть зачеплені клеєм так, що чорний йде верх ногами. А так бути не може, бо фіксація тільки з одного боку в пластику конектора. І виходить, що є ризик, що сюди лазили. Адже ми бачили покоцану кришку, що станцію пробували розібрати. Хоча кількість пилюки, яка була, ну, не мала слідів втручання глибоко. Розберусь, але цей конектор треба вивчити детально. Також видно відсутній гвинт. Один, другий на БМС, третій, четвертий. Чи це відсутній, чи їх тут не було. Сказати тяжко. Інвертор знизу ще просить продувки. Брудне конкретно, пилюка, ніяких явних пошкоджень немає. Короткого по батареї теж нема, запобіжники цілі. Тобто інвертор не є явно спаленим. Отут знов видувати і знімати кришку, добиратись до батарейки. До батарейки явно лазили, видно, що підпаювалися поза БМС-ку дві точки. Коли їх хто-то робив, я не можу сказати. Мене ж цікавить, на що вони то робили і що стало результатом чи причиною. На банках ми маємо, маємо високу напругу на банках двадцять два вольти, двадцять два і вісім, можна сказати двадцять три вольта. Це є три шість сім ес. Якщо це літій, хай чотири вольта. чотири на сім двадцять вісім. двадцять вісім вольт. Тобто, якщо це літій, то ми маємо майже заряджену банку. Добре, а включається, не виключається на виході. На виході ми маємо теж силова напруга є. Якщо є силова напруга на виході, то якого дідька не вмикається? Знов зупиняємося на переплутаних дротах? Та ну нашу. Перевірю, чи це сила, чи потенціал. Видно, що конектор чіпали, він підпалений. Це має трохи дурацьку конструкцію, бо відкручувати морду треба з середини нерозбірного корпуса.
Де ще? Ось тут на клею ще тримається. Так, оп, відтягую собі морду. І вже розумію, що далеко не одним конектором буде справа. Ми маємо проблеми. Проблеми ці полягають в дирявих мікросхемах. Ось мікросхеми з дірками. Корпус вивалений, воно спалене. Що за мікросхеми ще не бачу. ай пі двадцять вісім щось там. Це якісь контролери живлення, напевно, шимки. Вони розведені на транзистори і, очевидно, вони відповідають за ю ес бі-порти, напевно. Хоча це ще не точно. Чи вони є причиною невключення, не знаю. Але тут явно не будуть працювати ю ес бі-порти. Або треба буде шукати ці контролери, якщо вони не програмовані. По периметру точок для програмування я не бачу. Як і не бачу, не розумію причини їхнього вигорання. ю ес бі-порти не виглядають явно пошкодженими, механічно принаймні. Тепер я можу собі подивитися, принаймні, куди йде що на конекторі підключення до бе ем ес-ки тут. Тобто, де земля, куди піде живлення, а заодно дізнаюсь, чому підпалений конектор. По морді ми маємо коротке. Вже три рази видував і як тільки десь щось знімаю, знов на столі купа пилюки. Я вже весь в тому, це просто жопа, скільки пилюки. ай пі двадцять три шістдесят вісім контролери стоять, вони якби не програмовані, але їх є дофігіща модифікацій. З підтримкою як заряду, так і розряду. По сумісності можуть бути нюанси, але треба пробувати. Для початку їх здую, позбудуся короткого по морді, тоді глянемо, чи працює решта. Бо я думаю, хоча б відновити двісті двадцять або хоча б відновити роботу на розряд ю ес бі портів. Ось знову видував два рази, три рази, в корпусі напіврозібрано, окремо морду. Все одно скільки полишалося. Це капець умовив пацанів. Здув діряві контролери, але коротке залишилося. Очевидно, проблема ще десь в транзисторах. Є пробиті, причому пробитими дзвоняться практично всі. Їх багато, лишніх здувати не хочу, починаю з тих, які пробиті по гейту. Роздивляюся детально під мікроскопом, вивчаю, як стояло, як клей був не розтягнутий, і приходжу до висновку, що стояло через сраку з заводу. Тому запихаю так, як було, бо чудес не буває, якщо воно так було з заводу і працювало, то напевно йому так добре, хоча там не тим боком два фіксатора стоять. Тепер в мене є реакція на кнопочку, нема короткого, здув чотири транзистора. Нажимаю, тримаю, воно пікає і вмикається.
Добре, морда ожила, проц живий, інвертор, скоріше за все, там справний. Піднімаю питання з хлопцями, що їм треба, що не треба. ді сі, звичайно, зараз працювати не будуть, це очевидно. Продовжую продовжувати. З батареєю все в порядку, то збираю докупи. Відвалився розсіювач світлодіодів, видув, вичистив, бо тут теж була маса пилюки, бачили, бачу, клеїли на суперклей. І, очевидно, суперклей до цього пластику адгезії немає ніякої. Засрано воно тут конкретно, тому вже не, не вичищаю, не клею на звичайні якісь клеї. А може? А ну глянем, може то вичиститься. Ні, то вичистити буде геморно. Коротше, посажу. Так, крихкий суперклей, то й вичищати, то буде цілий геморой. Сажу на, як його, на термоклей, площа дозволяє. І якби, я думаю, буде достатньо. Капець. Сьогодні буду весь вечір відмиватися від тої станції. Хлопці поминаються за сонячну зарядку. Чи буде заряджатися від сонця? Вивчав то питання. Бачу, що кола перетворювача не пошкоджені, але при спробі зарядки падаємо в помилку по температурі. Я вже підключив інвертор, думав, може воно хоче міряти десь на радіаторах, щось ні. Сам перетворювач фізично знаходиться на морді. Тут абсолютно все холодне, але чомусь він падає в помилку. Незалежно від напруги, незалежно від струму, набирає певну потужність і за дванадцять секунд, коли раніше, коли пізніше, просто вимикається. Ось. Я вже пробував подавати з іншого блока живлення, точніше з акумулятора, думав, може якісь завади з мого лабораторника, щось йому подобається, ніфіга. Тобто сонце працює якось дивно, набирає двадцять з копійками тридцять ват і падає в помилку по перегріву. Причина мені не зрозуміла. Також самі уважні замітять, що якось перекошені центральні штоки конектора підключення виходу ді сі. Якщо подивитись ззаду плати, то можна помітити, що там є непропаї. Тобто, ось видно вам, не видно, видно фактично дірки. Тобто, що конектор провалився, тобто, напевно, щось відбирали, і воно, відповідно, перегрівалося.
То питання теж треба вивчити. І справа не в нагріві, бо нема нічого гарячого. Цей блочок на вихід працює, він зараз зимний. По платі я нічого теплого навіть не бачу, не відчуваю. Інвертор взагалі не при ділах. Щось тут ще на морді по перегріву кидає в помилку. І що з тим робити, поки розуміння нема. Я припускаю, що проблеми з помилкою по температурі при її відсутності, при відсутності перегріву пов'язані з відсутністю контролерів ю ес бі. Доказати не можу. Але ремонтувати ми ю ес бі не будемо. Хлопцям це потрібно, казали, терміново. Чекати не готові. Якщо працює зарядка від двісті двадцять, то відправляти. Ото збираю і мені скручується зараза гвинт того апендикса по підплавлених ді сі виходах. Мушу відкручувати. Добре, що було за що вхопитися. Зараз підключимо і протестуємо інвертор. Підключаю, збираю, включаю. Вентилятори дьорнулись добре. Включаю вихід. Пікнула, де вихід? Клацнуло реле одне друге. Вентилятори пішли оба. Вихід двісті двадцять працює. Що з байпасом і зарядкою? Чи не буде якихось помилок? Чи воно працює? Включаю двісті двадцять. Увага! Реле. Байпас пішов. Другий раз блимнуло щось. Але заряджатися не хоче. Ще додаткові якісь проблеми. Тож треба, щоб я так жив. сто шістдесят чотири вата бере і вирубується. Я так бачу, не буде діла з тою станцією. Добре, відключаю навантаження. То вона байпасом клацає. Нащо вона то робить? Саме смішне, що я не знаю, як вона має працювати. Відключаю. Ні, а, ще треба лізти її до інвертора. Нащо ж її лазили до батареї, бо до батареї лазили. Так, від блока.
Від блока струм бере. Ось грубо двісті сорок ватт при десяти амперах валить. Помилок нема, тобто проблема не в батареї. Як же ж так її замучили абсолютно по всіх дірах? Це просто жах. Перевірив всі реле вхідні з випайкою, міліометром. Нема проблем. Працюють справно, нема до чого домахатись. Інвертор класичний, повишайка, синхронник, шатківниця. І якби без проблем працює на вихід. Відповідно, мусив би працювати і на вхід, а не хоче. Бере потужність і скидує. Плата лакована, значить пилюка тут не до діла. Я не маю до чого домахатися. Предзарядка шини працює, підключено було все правильно. Робив ресет, помінявся залишок в відсотках, що цікаво. Ось якось так воно виглядає, десь би тут ще Bluetooth мав бути. Бо принаймні індикатор і Wi-Fi є. Не пам'ятаю, чи я їх на морді бачив. Та, і кожен раз більше відсоток заряду показує. Цікаво. Ресет я сумніваюся, що поможе, а по платі я нічого не знайшов, тому таки збираю і віддаю без ремонту. Ось клацає релюшками і навіть не пробує потужність подати. Це якщо без навантаження. А ось з виходом двісті двадцять поведінка та сама. І при включенні ей сі, по-моєму, дві релюшки клацають. Одна включається і виключається, друга залишається включеною. Коротше, віддаю без ремонту. Більше на неї часу тратити не готовий.